Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «4 основні ключі до ефективного спілкування в коханні, житті, на роботі, будь-де». Автор Бенто Леал III. Книга Бенто Леала III «4 ключі до ефективного спілкування» розглядає спілкування як ключову навичку для досягнення успіху в різних сферах життя, від особистих стосунків до професійної діяльності. Автор стверджує, що, хоча спілкування здається простим, на практиці воно часто ускладнюється різними факторами, зокрема емоціями та звичками. Він пропонує 4 ключові елементи для покращення комунікації, ґрунтуючись на емпатії та взаєморозумінні, які можуть бути застосовані у будь-якій ситуації. Ключові ідеї та концепції книги. Основна ідея книги полягає в тому, що ефективне спілкування – це не лише обмін інформацією, а й глибоке розуміння співрозмовника. Автор наголошує на важливості емпатії як основи успішної комунікації. Емпатія в цьому контексті виступає як здатність сприймати емоції та точку зору іншої людини, а також демонструвати прийняття та повагу до неї. Головною помилкою у спілкуванні автор вважає неуважність до співрозмовника, коли людина відволікається на власні думки, емоції чи зовнішні фактори, тим самим пропускаючи важливу інформацію. 4 ключові елементи ефективного спілкування. Встановлення на емпатію. Цей елемент фокусується на внутрішній підготовці до спілкування. Автор підкреслює важливість визнання власної значущості та значущості співрозмовника. Для цього необхідно зосередитися на позитивних аспектах спілкування та налаштуватися на слухання, співпереживання та розуміння. Він також наголошує, що уміння цінувати себе дає змогу побачити в інших унікальних особистостей та ставитися до них з повагою. Наприклад, якщо вас підрізали на дорозі, сприйміть це як можливість потренувати навичку емпатії, замість того, щоб гніватись. Емпатичне слухання. Цей елемент передбачає активне слухання співрозмовника з метою не лише почути, що він говорить, а й зрозуміти його почуття та емоції. Автор виділяє перешкоди для ефективного слухання, такі як думкове читання, репетиція відповідей, фільтрація інформації, мрійливість, надання порад, судження та перебивання. Для ефективного слухання він пропонує заспокоїти розум, зосередитись на співрозмовнику, слухати без спотворень, розуміти емоції та підсумувати почуте своїми словами. Наприклад, коли співрозмовник ділиться «Ми втратили собаку, яка прожила з нами 15 років», ефективною буде відповідь «Вам страшенно її не вистачає». Емпатичне висловлювання. Цей елемент стосується здатності чітко висловлювати свої думки і почуття, виявляючи повагу до співрозмовника. Автор наголошує на важливості використання я-висловлювань, коли людина описує свої думки та почуття замість того, щоб звинувачувати інших. Наприклад, замість «ти говориш надто голосно» краще сказати «я прошу тебе говорити тихіше».
Також важливо відокремлювати проблему від особистості людини та говорити ясно, конкретно та по черзі обговорюючи теми. Після висловлювання необхідно робити паузу, давати можливість відповісти та дякувати за увагу. Емпатичний діалог. Цей елемент об'єднує навички емпатичного слухання та висловлювання, створюючи процес двостороннього спілкування, де обидві сторони намагаються зрозуміти одна одну. Автор стверджує, що якщо тільки одна людина застосовує ці навички, діалог стає набагато ефективнішим. Він визнає, що емпатичний діалог може займати більше часу, але приносить кращі результати, оскільки підвищує шанси на вирішення проблем та досягнення порозуміння. Книга підкреслює, що ефективне спілкування є навичкою, яку можна розвинути, і що це вимагає постійної практики та уваги до деталей. Автор рекомендує читачам практикувати емпатію у кожному спілкуванні, приділяти увагу слуханню, висловлюватися чітко і з повагою, а також постійно працювати над поліпшенням своїх комунікаційних навичок. Він пропонує використовувати платинове правило спілкування – чинити з іншими так, як вони самі вчинили б з собою, замість класичного «чини з іншими так, як ти хотів би, щоб чинили з тобою». Важливі практичні інструменти та методики. Вправа на самооцінку. Автор пропонує оцінити свої навички встановлення на емпатію, емпатичного слухання та емпатичного висловлювання для різних соціальних груп – сім'я, колеги, незнайомці, визначити, що потребує поліпшення, та запланувати конкретні дії для розвитку цих навичок. Тричастинна формула для емоційних тем. Коли тема обговорення емоційна, слід використовувати формулу «коли ти робиш те й те в таких-то обставах, я відчую те й те». Наприклад, коли ти не прийшов додому вчасно, як обіцяв, я думала, що трапилося щось жахливе і страшно хвилювалася. Замість «ти такий ненадійний», невже важко було зателефонувати? Правило 3П. Регулярно висловлюйте похвалу, визнання та вдячність оточуючим, щоб підтримувати їхню самооцінку та настрій. Методика «Соціальний сад». Розглядайте людські стосунки як сад, що потребує постійної турботи. Кохання та послідовність – це ґрунт, а якісний час разом, підтримка та надихаючі слова – це добрива, що допомагають відносинам розквітати. 12-денний комунікаційний квест. Автор пропонує 12-денну програму, в якій кожен день присвячений відпрацюванню одного з аспектів ефективної комунікації. Наприклад, слухати уважно, не перебивати, використовувати я-висловлювання, що сприяє поступовому вдосконаленню навичок. У книзі наводиться приклад про подружжя, яке перебуває на межі розлучення через нерозуміння.
Коли один з подружжя починає застосовувати навички емпатичного слухання, ситуація починає змінюватися, оскільки інший відчуває, що його нарешті чують і розуміють. Також автор наводить приклад про те, що коли хтось постійно радить, замість того, щоб слухати, то слід просити: будь ласка, просто вислухай мене. Книга підкреслює важливість постійної практики та нагадує, що стати майстром комунікації – це подорож довжиною в життя. Автор заохочує читачів повторювати 12-денну програму так часто, як вони відчувають у цьому потребу. 4 ключі до ефективного спілкування надає практичний погляд на покращення комунікаційних навичок через емпатію та взаєморозуміння. Використовуючи методики, запропоновані автором, можна не лише поліпшити свої стосунки з близькими, колегами та іншими людьми, а й досягти успіху у різних сферах життя. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.